За відкликання всіх депутатів Дружківської міської ради збирають підписи жителі міста. Городяни обурені високими тарифами на комуналку вийшли на мітинг під міськвиконком і проїзд центральною вулицею. Депутати, які в ці хвилини були на сесії міськради, до протестувальників не вийшли, а питання зниження комунального тарифу навіть не поставили на голосування. Тож люди вирішили домагатися відставки всього депутатського корпусу. Костянтин Павлов далі.
Поки борці за низькі тарифи тільки збираються на акцію протесту, найкращі місця під стінами міськвиконкому вже займають працівники комунальної галузі. Разом із міліцією перекривають вхід до будівлі, відстоюючи своє право на працю. Комунальники кажуть, тільки завдяки новим підвищеним тарифам вони своєчасно отримують зарплатню.
Вот, зарплата у нас сейчас вовремя, вот только стабилизировалась немножко, вот, при повышении тарифов.
У Дружківці тариф на квартплату підвищили ще в січні цього року, причому відразу вдвічі. Жителі заявляють, приватне підприємство, яке майже монополізувало в місті комунальні послуги, нічого не робить для житлового фонду, тому і протестують.
пятьдесят два года дому, тридцать пять лет ничего не делали. пятьдесят два года считают наружный туалет в тариф.
Обещали, обещали. И вот сказали, в третьем квартале крышу вашему дому перекроют. Пошел, спросил, а вот вам нету денег, говорит.
Протестувальники переконують комунальників стати на їхній бік. Коли не вдається, рушають до найближчого пішохідного переходу і перекривають рух транспорту, гальмують навіть трамваї. Міський голова Дружківки, який саме в цей час проводить сесію міськради, зачитує статтю Кримінального кодексу для мітингувальників.
Вот на сегодня сейчас они вышли, заблокировали дорогу. Ответственность срок до трех років.
Незгодних до залу не пускають, тому наскільки вигідні підвищені тарифи, депутати розповідають одне одному. А тих, хто бажає знизити вартість комуналки, лякають економічним колапсом.
И все ваши предложения, и все ваши требования, они экономически не обсчитаны, конечный ваш результат. И он приведет к определенному коллапсу в городе.
Питання про зниження тарифів навіть не ставлять на голосування. Депутати очікуватимуть прокурорської перевірки. Якщо підвищення тарифів було неправомірним, кажуть, виправляться. Протестувальники на вулиці вирішують своєю чергою відкликати депутатів. Відзавтра розпочинають збір підписів. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донеччина, Т С Н, один плюс один.